Привіт, шановні друзі, я вас вітаю на каналі Ласалай. Сонячним вас, трошки вітряним, але теплим осіннім днем. Осінь це така пора, коли в клумбах починають розквітати наша королева осені – Хризантема. І сьогодні хочу поділитися з вами п'ятьма секретами вирощування цієї гарної квітки для того, щоб вона довго ще радувала вас. І довго цвіла. Отже, зараз розповім вам про ці п'ять секретів. Вони дуже-дуже прості, але їх потрібно виконувати правильно. Осінь. це чарівна пора, коли природа розфарбовує наші сади у теплі барви. Саме зараз на клумбах розквітають справжні королеви осені це хризантеми. Вони дарують яскраві кольори тоді, коли більшість квітів вже відцвіли. Але щоб ці красуні радували нас пишним і довгим цвітінням, за ними потрібно особливий догляд. Сьогодні розповім вам кілька простих секретів, щоб хризантеми залишалися здоровими, яскравими і прикрашали клумбу аж до самих морозів. Хризантема. Вдячна квітка, вона не є примхливою, але має маленькі вимоги. Любить сонце, не любить застоювання води, потребує формування і прищіпування кущика. Довго цвіте це одна із найкращих її принад. Саме тоді, коли вже всі квіти відцвіли, а хризантема радує нас до. Найпізніших -най днів восени, коли вже морози. Отже, перший секрет. Хризантема повинна звичайно рости обов'язково на сонячній стороні вашої клумби, тому що вона любить сонечко. І, звичайно, коли восени вже ви знаєте, що сонця трішки менше, то потрібно, щоб було якнайбільше їй сонця. На даний момент у мене вони ростуть на сонечку, дуже гарно їм подобається це місце, тож е, посаджені вони в мене правильно. Сонечко вони дуже люблять і на сонечку цвітуть дуже красиво. Якщо буде хризантема рости вже більш в тіні, то вона буде е, менш квітувати і квіточки будуть її дрібніші. То, звичайно, потрібно садити її на сонечку. Другий секрет обов'язково потрібно поливати. Хризантема любить гарний обільний полив, але старайтеся поливати її тільки під кущик. Щоб не поливати її зверху на квіти, вони повинні бути свіженькими, не облитими, сухенькими, красивими квіточками. Але полив хризантема дуже любить. Тому що ось у мене буквально. Я довше не полила. ось бачите, вже листки змарніли, вже почали підв'янути. Тож це обов'язково. А який аромат? Зараз? Оце поливаю квітку і займаю ось листочки, як вони пахнуть. Самі просто кущик пахне. Наступний секрет обов'язково підживлення. Як же без нього? Восени хризантема потребує підживлення, а обов'язково фосфорно калійне. Ось таке, як у мене завжди. Я його застосовую для всіх своїх рослин. Квіток, і троянд, восени особливо. Азотне добре, вже нам не потрібне, тому що воно. Дає користь для того, щоб е, нарощувати зелену масу, зелені листочки, а квітувати, щоб е, гарно квітували квіти, нам потрібно фосфорно калійне. Тоді вони будуть вас радувати довго квітками. Отже, розводимо на відро водички, 100 грамів цього калійно фосфорного добрива. Я його ще гарненько перемішую, а перед цим, так як воно в гранулах, ось ви бачите. Перед цим я ще гарненько. Чимось потовчу, щоб воно швидше розтворилося. І вже, бачите, воно вже має отаку консистенцію. Ось така сіренька водичка. Поливаємо під кожен кущик. Четвертий секрет це правильне формування куща хризантеми. Ось у мене корейська хризантема. Вона була, я якщо з новини як кажуть, купляла на базарі у бабусі. Висока вона була. Я її прищипнула навесні, зробила такою коротенькою, е і вона, бачите, така компактна стала. Такий кущик у неї компактний. Гарно, красивими такими пильна роза, як отакають колір. Цвіте вона. Так само і мультифлора. Вона формується сама по собі від природи, вже ж так е кругленько, як кажуть. Але е якщо ви посадите її, Навесні маленьким росточком правильно, якщо небагато тих росточків буде, то вона вам сформує знову таке, ось такий таку кульку. Як завжди в мене помощниця вся в пилюці. Котька, що ти з себе робиш? Навіщо ти так забруднилася? І останнє це формування куща, уже обрізання чи як можна назвати, вже до зими підготовка. Я, як кажуть, постійно мультифлору не обрізаю. Я залишаю ці кульки, вони відцвітаються, а потім шапочкою так сухенькою цілу зиму стоять. Навесні під самим низом, тут оцього кущ кущика виростають молоденькі пагонці, які і слугують для розмноження. Ними я їх потім розмножую. Ці хризантеми. І завдяки цьому з одного кущика в мене вийшло бачите, скільки вже хризантем. Отже, хризантеми дуже легко розмножуються саме відросточками. Навіть у мене он, мої помощники, котики зламали були один кущик, я його взяла і пересадила. І, рісту, і він ось благополучно росте далі. Отже, хризантема це така рослина, яка дуже легко розмножується. Своїми одросточками. І буде гарненько рости й далі. Оце в мене такі молоденькі кущики, які будуть на наступний рік уже рости повноцінними дорослими кущиками. Всі п'ять секретів, які повинні ми з вами робити під час того, коли цвітуть хризантеми восени. Не забуваємося про цю квітку. Звичайно, допомагаємо їй зростати красиво, і тоді вона вас порадує на наступний рік. Отже, якщо вам сподобалося моє відео, Принесло хоч якусь користь, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, а як ви доглядаєте за своїми королевами клумби, хризантемами. Гарного вам дня, всім до побачення!